Секретар міської ради, вона ж депутат по 13-му виборчому округу, прозвітувала перед своїми виборцями. На зустріч прийшло чимало людей. Так, за рік роботи у мікрорайоні «Каскад» було зроблено багато, каже Оксана Савчук. Розпочався ремонт міжбудинкових проїздів, намалювали великий красивий мурал, почали утепляти будинки в рамках програми «Теплий дім».
Існує програма «Теплова модернізація», яка співфінансується з міського бюджету, де 60% – це кошти міського бюджету, а 40% – це кошти мешканців. І мешканці повинні зібрати 75% від площі підписів і сказати, що вони готові на цю програму, вони готові внести аванс, і решта потім аванс, беремо умовно, що аванс – це ви маєте сплатити з 40% кожна квартира певну суму.
Тішить Оксану Савчук і активність мешканців її округу, які хочуть змінювати свій район.
Досить важливим таким моментом є, я вважаю, що наші зустрічі тут. В чому особливість мікрорайону Каскад? Це велика самоорганізація населення. В чому вона проявляється? В роботі ОСББ, ЖБК, будинкових комітетів. Ми фактично один з перших тих мікрорайонів, позитрон Каскад, котрі почали активно мати ОСББ, ЖБК. ЖБК у нас тут найбільше.
Усі, хто прийшов на зустріч із Оксаною Савчук, кажуть, допомагає і садкам, і школам, тому роботою її наразі задоволені.
Це брукування території дитячого садка, де чисто, де комфортно, де при любій погоді дітки можуть відпочивати, прогулюватися. І взагалі створено комфорт і затишок на території.
Вона теж завжди відгукується на всі запити нашої школи. Зокрема, я курую учнівське самоврядування школи, і у нас тісна співпраця з Оксаною Василівною.
Дуже задоволені роботою Оксани Савчук, сили, здоров'я, натхнення і нехай здійснюються її плани.
Ольга Гриців, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.